З 1 березня 2024 року допомога на проживання автоматично призначена на півроку лише для трьох категорій ВПО: пенсіонерам, у яких розмір пенсії не перевищує 9444 гривні, людям з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю віком до 18 років, тяжкохворим дітям, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування віком до 23 років, а також батькам-вихователям і прийомним батькам. Таким чином, виплати автоматично продовжили тільки для 600 тисяч осіб з понад 2,5 мільйонів, які мали їх раніше. Замість чіткого і прозорого алгоритму чиновники написали громіздку і заплутану інструкцію, яку кожен трактує на свій лад і яка множить корупцію. Наприклад, на Херсонщині до червня у виплатах відмовили півтисячі осіб. У 22-му і 23-му роках жодній людині. Переходьте на мій канал, дивіться та поширюйте повну версію фільму.